Коли Кіану Рівз погодився зніматися у «Матриці», він ще не знав, що більшу частину підготовки до зйомок проведе у спортзалі. Цілих півроку, шість днів на тиждень, по вісім годин на день, він тренувався з легендарним хореографом Юеном Ву-Піном, щоб навчитися битися, стрибати, літати в повітрі, не використовуючи дублера. «Я хотів, щоб глядач бачив, це я, щоб у кожному ударі було щось справжнє», згадував він у документалці The Matrix Revisited. Одна з найбільш вражаючих сцен тренування Нео з Морфеусом у доджо триває лише чотири хвилини. Знімалася вона кілька днів, а от для підготовки пішло кілька місяців. Для неї Кіану опанував основи кунг-фу, тхеквондо, бокси, навіть ізолюючі рухи з тайцзі. Йому доводилось тренуватися із травмованою шиєю після операції. Він не скаржився.
Bang, bang. Maybe I can go, can I go like this?
Yeah, no problem.
And then step in?
Oh, yes, no problem.
And then wow, wow, wow.
Yes.
«Матриця» була результатом тисяч повторів, травм і жертв. Не дивно, як її прийняли критики і глядачі.